Розкажи, будь ласка, про наслідки вживання психоактивних речовин.
Та що, спочатку я втратив розсудливість і бажання взагалі тверезо жити нормальним життям. У мене цікавість появилася тільки до наркотиків, я не бачив нічого крім них. Я нічого не цінував, я втратив освіту, втратив довіру рідних, втратив взагалі якусь цікавість до якогось сімейного життя, до якогось родинного дозвілля взагалі. Мене нічого не зупиняло перед наркотиком. Якщо мені потрібна була доза, я виносив все з хати і не тільки з хати. Потім пішла цікавість до якогось кримінального мишлення, я почав розводити людей, почав домовлятися там з кимось про якісь авантюри, з кимось. Потім пішли автомати ігрові, казино, залежність, ставки. Потім почалась торгівля наркотиками. Тому що навіщо працювати, якщо можна торгувати? І це мене призвело до проблем з законом, до проблем в суспільстві взагалі дуже сильно. І ну, так далі просто продовжуватись не могло. У мене став вибір: або нормальне життя, де я все переоцінюю, стою на правильний шлях, або я їду або в тюрму, або в могилу.